Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, можна сказати, друзі, ми дочекалися. Фактично інноваційна сенсація на вокзалі. І ми сподіваємося, що ця ініціатива буде розповсюджена по всіх вокзалах України. Чому? Про все розказує Христина Биковець. Вона з валізами вмикалася до того, думала, що поїде не повернеться, але насправді то крута тема, про яку зараз вперше вона доповість і розкаже в ефірі «Сніданку». Христю, платформа, залізничний вокзал, ти, валіза. Що відбувається?
Ще раз добрий ранок, колеги. Як ви можете бачити, я зі своєю валізкою нарешті дісталася необхідної локації. Я зараз на залізничному вокзалі столичному знаходжуся на першому пероні. Приїхала сюди, аби розповісти вам, розповісти нашим глядачам про одну дуже корисну і важливу ініціативу від Укрзалізниці на шляху до безбар'єрності. Це ліфти для маломобільних людей. Ось зараз я вам покажу цей ліфт, і ми навіть з вами на ньому проїдемося. Ось так виглядає ліфт. Встановили його на першому пероні столичного залізничного автовокзалу. Вони забезпечують легкий доступ з першого перону до конкорсу, тобто переходу між центральним залізничним вокзалом і південним. Давайте спробуємо зараз його викликати. До речі, скажу вам одразу, поки ми стояли, чекали на включення, цим ліфтом, ось дивіться, відкрився, ось так виглядає ліфт. Ось спеціально зробили кнопки знизу. Як пояснили мені в Укрзалізниці, це аби люди на кріслі колісному могли легко натискати їх і підніматися вверх. І договорю, що поки ми стояли, чекали на включення, дуже багато людей, вони спускалися і підіймалися саме цим ліфтом. Як пояснили мені в Укрзалізниці, вони перший перон обрали не просто так. Ось зараз, дивіться, ми виходимо з ліфта і з першого перону потрапляємо одразу до центрального залізничного автовокзалу. І повторюсь, в Укрзалізниці мені пояснили, що перший перон вони обрали не просто так. Давайте послухаємо, чому ж саме перший перон.
Власне, перший перон – це перон, куди на першу колію прибувають основні фірмові поїзди, поїзди дальнього сполучення, поїзди, які часто зараз використовують для того, щоб добратися за кордон. І тут ще треба розуміти, що перший перон, він вже піднятий, це високий перон, з якого доступ в вагон є в один рівень. Всі інші платформи Київського вокзалу є низькими. І для того, щоб потім потрапити в вагон, вам потрібно долати 3-4 сходинки в сам вагон.
Так, колеги, ми поки катаємося ліфтом і знову спускаємося на ось цей перший перон, скажу, що проект реалізовується в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської. Називається вона «Без бар'єрів». От в Укрзалізниці. Мені пояснили, що починаючи вже з наступного року такі ліфти будуть встановлені на кожному пероні. Вони поступово, поступово будуть встановлювати ліфт і на другому, третьому, четвертому, п'ятому, і так на кожному пероні поступово, аби не потрібно було підійматися і спускатися сходинками з перону до центрального вокзалу або ж південного вокзалу. Але поки цей проект ще реалізовується, поки цей проект ще в процесі, і це такий, власне, перший крок на шляху до безбар'єрності, я напередодні зі своєю валізкою перевірила, як же ж дістатися від третьої колії, наприклад, якщо ваш потяг приїхав не на перший перон, а на третій, дістатися з третьої колії до центрального залізничного вокзалу. Можу сказати, що насправді це завдання не з простих. Я спочатку десь хвилин 5, ну я взагалі десь хвилин 5-7 йшла спочатку пероном, потім підіймалася сходинками, потім був ескалатор. І можу сказати, що людині, у якої важка валіза, це вже складно зробити. Не говорю вже про, наприклад, вагітних жінок, про літніх людей, про людей з маленькими дітьми на руках, а люди з інвалідністю, люди на кріслі колісному цими сходинками взагалі ніяк піднятися не можуть. Тому такі ліфти – це для них, власне, вирішення, аби не об'їжджати великими колами, не їздити по вокзалу в пошуках, як же їм дістатися потрібної локації. Але мені одразу в Укрзалізниці після цього розповіли і поділилися таким лайфхаком і такою альтернативою, як же можна дістатися, як же можна не використовувати сходи, як можна їх оминути. Давайте послухаємо.
Ви можете скористатись як альтернатива західним підземним переходом, з тунелю якого на кожну сторону у нас реалізовані сходи, щоб піднятись на кожну платформу та добратись до поїзда, а також можете скористатись ліфтами, які також реалізовані на кожну платформу.
Так, і ось цей західний підземний перехід, він знаходиться по праву сторону від входу в центральний залізничний вокзал. Також в Укрзалізниці з'явилася дуже крута ще одна ініціатива для людей з інвалідністю. Це вона називається «Вокзальний помічник». Тобто всім тим, кому потрібна допомога, наприклад, піднятися у вагон, спуститися у вагон, перенести якісь важкі сумки або взагалі переміститися по території залізничного вокзалу, можна викликати спеціальну людину, яка вам в цьому допоможе. Для людей з інвалідністю ця послуга безкоштовна. Замовити її можна або ж на сайті Укрзалізниці, або ж подзвонити на гарячу лінію. І також мені розповіли, що можна підійти навіть просто до інфостійки на центральному вокзалі і там попросити про допомогу, і вам одразу її нададуть. Колеги.
Клас.
Дякуємо, дякуємо, Христино. Гарна ініціатива. Сподіваємося, що вона далі вже дійде до свого завершального кінця етапу і дійсно буде допомагати людям, яким це треба. Тому що ми обговорювали з Русланом, що можуть ламанутися всі і чи вистачить тих ліфтів.
Ну,
Але якщо, я думаю, люди свідомі і будуть користатися цим ліфтом дійсно ті, кому це потрібно, люди на кріслах колісних, як ти вже сказала, там мами з маленькими дітьми, чи люди з інвалідністю на милицях, чи старенькі, або ж з великими багажами, тим дійсно, кому потрібно буде скоротити шлях і полегшити його.
черги будуть. Спасибі, Христина Биковець розкрила максимальну тему.
Дякуємо тобі, Христина.
Єдине, що це конструкція вокзалу, як і решти вокзалів по Україні, будувала їх совєтська система, абсолютно не враховуючи потреби людей, про яких ми говоримо.
Ну, там, де людина для держави, а не для держави для людини.
Абсолютно. І мало б взагалі можна було побудувати на кожній платформі, наприклад, ескалатори ті. Але нині цю конструкцію треба перебудовувати. Не, мабуть, конструкція самого вокзалу не дозволяє це зробити в якісь короткі терміни. Та і взагалі важко це зробити. Ну, бачите, про що думала система тоді.